У мене зараз брудна голова, і це означає, що ми з вами будемо фарбуватись. І фарбуватись будемо, напевно, останній раз, принаймні на наступні півроку рік. Мій рудий вже трошки підвимився, і в цілому він виглядає непогано, так, типу, натурально. Але останній раз я фарбувалась декілька тижнів тому, тому я думаю, <laughs> можна добити вже цю баночку і трошки впало. <laughs> Забути про цю руду історію на найближчий час.
Я декілька років хотіла пофарбуватись в рудий, подивитись, як мені це буде, і в цілому мені плюс-мінус пасує. Але, по-перше, це не той відтінок, який мені би хотілося, тобто він все ж таки більше червоний, і, по-друге, все ж мій колір мені подобається більше.
Окей, просто щоб ви розуміли, як виглядає фарбування у рудий. По-перше, це залишки фарби, тому я ще ділилась непогано. Отака у нас картина на даний момент. Я вам зараз просто покажу, як виглядає ванна. Мені здавалось, що, незважаючи на все те, що кажуть про рудий колір, мене це все не стосується, тому що в мене не фарба, а саме прямий пігмент, але це не відтирається. Приблизно ось так виглядають шви ванної, тобто, ну, воно руде. Страждала навіть трошки кришка унітазу, просто, напевно, коли я фарбувалась, сюди потрапила крапля, я цього не помітила, і вона так і засохла.
Власне, далі я посушилась і вирушила по дрібних справах. Так як я працюю віддалено, то в мене зазвичай просто немає причини виходити, тому навіть вийти, я не знаю, купити якусь дрібницю в Аврорі – це вже подія для мене, тому що зазвичай я просто сиджу вдома. А це, до речі, Мерседес, або скорочено Мерс, сусідський котик, якого я дуже сильно люблю. Він мене теж, але в нас аб'юзивні стосунки, тому що чомусь, коли він перезбуджений від любові, він кидається на людей.
Коротше, раз я вже на вулиці, то вирішила пройтись до парку. Він в мене буквально за домом. І тут вже трошечки допрацювати. І, я не знаю, насолодитися природою. Тут, правда, набагато більше дітей, ніж я очікувала. Але ладно.
Поки я тут дуже концептуально показую вам, як я п'ю напій з Аврори, типу Bubble Tea, то хочу з вами якраз детальніше обговорити те, що я починала говорити до цього. Тобто, взагалі, я працювала спочатку фізично, потім онлайн, потім знову трошки в офісі, потім знову онлайн. Тобто я пробувала обидва формати для себе, і я зрозуміла, що особисто мені дуже дискомфортно працювати в офісі. Тобто сама ідея того, що ти прокидаєшся зранку, в мене, <laughs> як я вже дуже-дуже багато разів казала, в мене жирний тип шкіри голови, тому моя голова брудниться дуже-дуже часто, а ходити на роботу з брудною головою не дуже хочеться. І треба виділити якраз час для того, щоб привести себе до ладу. Я також маю дуже поганий зір, якщо ви помітили, то інколи я в окулярах, тому що зазвичай я ходжу в лінзах, а вдома якраз в окулярах. І, власне, багато часу займає привести себе до ладу, приїхати, наприклад, на інший кінець міста, там перетерпіти пробки і так далі, і чилити 8-10 годин в офісі, і потім в час пік їхати назад. І це для мене просто жахливо. Я дуже не люблю людей, я дуже люблю працювати у своєму темпі, всяке таке. Тому віддалена робота для мене це просто офігезно, тому що інколи мені щось може стрельнути в голову, я можу захотіти попрацювати о 12-й ночі, інколи я можу не хотіти працювати, але що мені реально просто нікуди і ні за чим виходити, це реальна проблема, тому що я і не виходжу з дому, а це взагалі-то погано.
Мені здається, що якби в мене був би класний мікрофон, то було б дуже круто тут знімати якісь відео, принаймні коли тут нікого немає. Але мікрофону в мене поки що немає. Такого, щоб був на блютусі, а не навушники. Тому якби поки що просто насолоджуємося Вже нічим насолоджуватися з такими звуками. Коротше, я взагалі планувала зайти в Аврору суто за однією штукою, але так як її не було, а я ж не зря прийшла, то такий, я не знаю, у мене таке відчуття, ніби я якийсь iPad Kid, тому що, ну, моя мега розпаковка. Кислі черв'ячки, тому що я йду сьогодні на ночівлю до подруги, і вона любить кислі черв'ячки. Тому я їй взяла оця штука, яку я вам показувала. В цілому непогано, вона виглядає взагалі класно. Краще, ніж інші bubble tea, які в нас є, і які теж продавались в Аврорі, але я би не повторила. Далі взяла собі ніж, в мене є точно такий самий, але я його трошки зламала ось цю частину, тому купила йому на заміну. Взагалі він дуже дешево коштував. Отакий сироп до кави. Я йшла за іншим з карамелю, його не було. Вже коли я пробила всі свої покупки, я побачила хоча б цей. Він не найсмачніший, але, ну, краще, ніж нічого. Також, насправді, я взяла спеції суто заради баночки, тому що в мене зараз спеції зберігаються також. Ой, а вона що, кривенька чи напіврозкрита? Я не знаю. Коротше, розберемось потім. Сподіваюсь, не просипеться в сумці. Коротше, прикольні баночки, вони дуже зручні, вони трошки менші, ніж ті баночки, які є в мене. А так як в нас дуже маленька кухня і обмежене місце, то це прям класно. І мені сподобався такий набір стікерів. Я, ну, взагалі тут не видно, що буде далі, але наче виглядає непогано, прикольно, так як я веду всілякі блокнотики, щоденники, я думаю, що можна буде використовувати. І також для них же взяла дуже такий маленький к'ютік клей пензлик, олівець. Ну, коротше, він дуже маленький. Якщо буду брати в якісь подорожі для всякої макулатури, там, типу а-ля скрапбукінг, то буде прикольно.
Ну, от і все. На поході в Аврору і сидінні в парку інтерактив мого буднього дня закінчився, тому в нас зараз вже субота, яку я вам показую, і ми з хлопцем вирішили спонтанно поїхати на Куяльник. Це дуже смішно, тому що я живу в Одесі все своє життя, і я жодного разу не була на Куяльницькому лимані. Декілька місяців тому нам повернули з ремонту машину і сказали, що треба її обкатувати 2000 кілометрів, тож в цілому на час обкатки ми за будь-який двіж, особливо <laughs> якщо він витратить бензин. Особливо, якщо на цьому двіжі є їжа, тож так як, ну, sightseeing – це, звісно, круто, але основне наше хобі – це пожрать, тож ми вирушили в Сільпо і потім в Сінарол. Боже, там просто офігезні сінабони, хто ще не пробував і буде чи живе в Одесі, дуже-дуже раджу, супер смачно.
Купили попіть, поїсть і поїхали далі. Їхати нам було всього-навсього 20 хвилин. Чесно, я все ще абсолютно не розумію, як існування Куяльнику просто пройшло повз мене, враховуючи те, що, блін, ну він настільки близько. Власне, і вирушити туди я вирішила, просто побачивши рандомно допис в Threads, таке типу, блін, туристи були на Куяльнику, а я ні. Тож я прихопила пледик, який виявився зайвим, тому що там було дуже-дуже багато скамійочок, там шин і так далі. І загалом багато місць, де можна було присісти більш цивільно, ніж просто на пледик. Ми купили їжу і приїхали туди буквально десь за годину до заходу сонця, що було насправді дуже-дуже круто, тому що ми побачили Куяльник і під звичайним світлом, і під час Golden Hour, і, власне, на сам захід сонця. І це було дуже-дуже гарно.
Вообще какая-то жорстка тусовка.
Ой, сейчас, сейчас.
Я просто на рандом, чтобы не... Так, сьогодні, як в цілому і в минулому влозі, в мене знову брудне волосся, і загалом, так як в мене жирний тип шкіри голови, то приблизно ось так виглядає моя голова на другий-третій день після миття. І зазвичай я роблю собі якісь зачіски, які, ну, типу, плюс-мінус, більш-менш нівелюють все це діло, всю цю справу. Але я ніколи в житті не пробувала робити зализаний пучок. І загалом мені здавалось, що він мені не пасуватиме. Але коли вчора ти мив голову, а вже сьогодні вона виглядає ось так, Це проблема. Тому я <laughs> пропоную зараз спробувати зробити гладкий пучок із говна і палок. У нас з вами є розчіска раз, розчіска хлопця, резинка, напевно, яку я буду використовувати, і гель від Got2b. Це все, тому що більше в мене нічого немає, і спеціальної розчіски в мене немає теж. Я буду завтра мити голову, а сьогодні я хочу суто затестувати цей пучок, тому що якщо я дійду до висновку, що я з ним схожа на яйце і мені не пасує, і потім мені треба буде кудись йти, це буде сумно. Тому для початку ми розчісуємося.
Взагалі, я дуже заздрю людям, які можуть мити голову хоча б рідше, ніж кожного дня, тому що, ну, те, що ви бачите на екрані, це от я мила голову за день до цього, і вже на другий день моя голова виглядає ось так.
Вообще просто красота. Так, коротше, для початку ми робимо два хвостики. Так, перший є, наче плюс-мінус навіть непогано. На цьому ми не закінчуємо. Ми зав'язуємо два вузлики з цих хвостиків і далі вже з цього формуємо дульку.
Якщо вам захочеться запитати: Настя, тобто ти знімаєш повноцінне відео на YouTube, монтуєш його 10 тисяч год для того, щоб показати нам, як ти гладиш котиків і пробуєш зачіски, які тобі не пасують? Ну, не зовсім, але в цілому так. Я просто звичайна людина, яка живе звичайне життя, яка не літає на Балі, я не знаю, раз на тиждень, не пригає з парашуту. І мені здається, що часом всім нам треба нагадування, що здебільшого люди живуть звичайне, ненасичене життя. А я взагалі віддалено працюю, в мене, блін, нічого в житті не трапляється цікавого.
Так, здається, це має виглядати якось так, але є проблема, як потім поправляти ось це все. Так, ну припустимо. Наче не так вже й погано, але чуб в мене, здається, закінчується раніше, ніж починається зона для зачісок. Тому спробуємо це все зачесати і подивимось, як воно.
Я особисто наразі працюю як SMM-менеджер і, на жаль, <laughs> незважаючи на те, що в мене абсолютно немає бажання споживати контент, я маю це робити, і зазвичай я роблю це випадково, роблячи там, я не знаю, якісь аналізи і так далі, ну, конкурентів, там, не медичні. Та й загалом в сучасності дуже багато інформації, дуже багато всього, і мені здається, що реально навіть маючи бажання, Втікти від цього можна тільки якщо звалити кудись в ліс на тиждень, та й все. Тож я вважаю, що, по-перше, абсолютно нормально жити звичайне життя, не серіальне, не супер-пупер насичене величезною кількістю пригод. І по-друге, ми маємо це нормалізувати замість того, щоб заздрити блогерам, які живуть це саме життя, яке фактично є тільки картинкою.
Так, я змочила всю цю справу водою, і, здається, воно пішло набагато краще. Якщо будете брати саме цей гель шостої фіксації, то він too much, його краще трошки розбавити з водою. Але мені здається, що в моєму випадку ця зачіска абсолютно не, ну я не знаю, вона не життєздатна. Вона незручна, її складно зробити, а ще я, ну, все ж таки виглядаю як яйце або як вчителька молодших класів. І мені, я ще не бачила, але мені здається, що позаду воно виглядає погано. Так, скажіть, наскільки це погано? Так, мені абсолютно не пасує.
Вгадайте, хто, як завжди, просто рандомно знімав якісь моменти і абсолютно забував вводити вас в контекст справи. І якщо загалом зазвичай я, принаймні маючи фон, можу зробити це за кадровою озвучкою, то записувати початки і кінцівки влогів я все ще не навчилася, тому це відео від Насті з майбутнього, яка передає вам привіт, і сподівається, що вам сподобалось це відео, що ви знайшли в ньому будь-що, що хотіли для себе знайти, будь то спокій, затишок, якийсь фон під їжу або, можливо, якісь думки, які вам відгукуються. Це в будь-якому випадку класно. Пишіть в коментарях що-небудь, що-небудь. Що ви їсте, поки це дивитесь? Напишіть. І бажаю вам гарного дня і зустрінемось у наступному відео. І зустрінемось у наступному відео. Цьом-цьом, па-па!